Представляю вашій увазі насос від торгової марки AQUATICA, серія DONGYIN. Насос виготовлений з нержавіючої сталі і вал двигуна також з нержавіючої сталі. Даний насос відрізняється тим, що в нього вбудований конденсатор, також вбудований термозахист, робочі колеса з високоякісного технополімеру. Дані насоси досить добре себе зарекомендували в свердловинах, бо вони споживають мало електроенергії, але досить продуктивні. два і сім куба за годину або сорок п'ять літрів за хвилину мінімум. Тому рекомендуємо саме ці насоси до використання. Ось як працює даний глибинний насос. Продуктивність сорок п'ять літрів за хвилину. Ось пробурена скважина. І скважина ось так качає.